Україну, я довго вагалась, я довго писала ці маленькі слова, у тебе вже не один закохався, і в декількох з них вже була булава. Ти дуже красива, моя Україна, своєю красою дивуєш весь світ. Тебе вже давно відібрати хотіли, наразі ж воюють за Крим і за Схід. Моя найдорожча, за тебе вмирають, за тебе лягають в холодній землі, яку ще країну так сильно кохають, за кого ще роблять речі такі? Країно моя, я молюся до неба, я вірю, що ти ще свого досягнеш, що хлопці, оці, що померли за тебе, гордитися будуть тобою без меж, і вибори пройдуть. І стишаться клятви, й побачимо, хто вірним лишився тобі. Країна моя, ти найкращого варта. Лише не пропадь, ти потрібна мені.